Сьогодні, 12 лютого 2012 року, в місті Хусті проходить п'ята обласна конференція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми бачимо, як збираються делегати цієї конференції з різних районів Закарпатської області. От такі гарні плакати. Я от зараз покажу вам. От. Пам'ятай, чужинець, тут господар українець. Зараз я покажу більш крупним планом. От ще один плакат. Соборна Україна від Попраду по Кавказ. Цікавий плакат. 2 роки тому в Україні відбувались президентські вибори, і Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», балотувався на посаду президента. І от пройшло 2 роки, і хтось із членів «Свободи» приніс цей плакат передвиборчий 2010 року.
Ти реєструвався?
Зареєструють.
Так, а оце стіл реєстрації делегатів конференції. Вже, я так розумію, що реєстрація закінчилась, да? А, ще трошки з'ясовується. А ви тут працюєте як реєстратор чи просто прийшли зареєструвати? А? Ага, зрозуміло. Пані Ірина, може ви скажете декілька слів з приводу цієї конференції, тим більше, що ви ж активний працівник телерадіокомпанії «Тиса-1». Після? Я бачу, ви так активно працюєте тут. Можете декілька слів сказати, що це за конференція?
Ну.
Представте трошки, далі ця інформація піде в інтернет, і ви себе через певний час можете почути.
Дякую. В інтернеті?
Так, так, да.
Так, обласна, не конференція.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Хто ви за посадою?
Микола Косівський, моя фамілія, я керівник Рахівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свободи», ну і приїхав на обласну конференцію.
Угу, зрозуміло. А яка мета, от, яке головне питання на цій конференції планується розглянути?
Ну, у нас, я думаю, питання всіх головне і основне – скинути цю владу антиукраїнську і все.
Угу. Тобто вже починається активна підготовка до виборів до Верховної Ради, які відбудуться в жовтні.
Обов'язково підготовка до виборів в Верховну Раду.
А як ви оцінюєте оці об'єднавчі процеси, які започаткувала «Свобода», там, «Батьківщина» і Фронт змін? Ви знаєте, що в деяких областях
Ну, знаю, однозначно знаю, оптиміст, але важко в це повірити. Але я думаю, що перед бідою вони це об'єднають, не мають іншого виходу.
іншого виходу немає, так?
Да, тут однозначно, якщо підуть роздроблені, то ця влада зробить.
То диктаторський режим Януковича переможе, так?
Ця влада зробить, однозначно. Але якщо об'єднаються, я думаю, що так буде, та й все буде добре.
Угу. Ну добре, бажаю успіхів у вашій роботі. Всього вам найкращого.
Дякую. Дякую.